Всім привіт! Надя Дорофєєва нарешті випустила довгоочікуваний трек «Феноменаль», якого фанати чекали понад 3 роки. Пісня мала вийти ще у березні 2022 року в її першому сольному альбомі, але реліз перенесли через початок повномасштабної війни в Україні. Згодом Надя переклала трек українською мовою і виконувала його лише на своїх концертах. 24 квітня 2025 року «Феноменаль» офіційно вийшов на всіх цифрових платформах. Пісня миттєво очолила український чарт Apple Music, потрапила до топу трендів YouTube і зайняла місця в популярних плейлистах Spotify.
Вирішила не тягнути за собою стару музику. Я вирішила писати нове, і я не прогадала. Я зробила ставку саме на це, і в мене після альбому «Сенси» вийшла «Щоб не було» пісня, «What's Up», «Кохаю, але не зовсім». І всі ці пісні були на першому місці топ-чартів. Всі ці пісні набирають класні перегляди. І я розумію, що тримати, тягнути за собою цей наш труп я просто не захотіла. Я переклала 3 пісні, але ті, які не були випущені. Це пісня «Bad Romance», це пісня «Феноменаль», і «Різнокольорова», яку мені переклали все.
Разом із релізом було заплановано і прем'єру танцювального відео, однак через масований обстріл Києва 24 квітня і День жалоби її перенесли. Після виходу кліпу мережу просто розірвало. У новому відео Надя Дорофєєва показала себе зовсім з іншого боку, розкута і емоційна. Співачка роздягнулася у новому відео на «Феноменаль». Такого фанати точно не чекали. Її тіло виглядало як справжній витвір мистецтва, а танцювальні рухи завели всіх без винятку. Кліп став найгарячішим в кар'єрі Дорофєєвої. Він підірвав мережу буквально за лічені хвилини після виходу. Надя була відвертою та шаленою. Фанати засипали її коментарями. Хореографію для відео створила Марина Кущова, відома українська танцівниця і постановниця. Я надіюся, вам сподобалось відео. Якщо це так, то поставте вподобайку і підписуйтесь на канал, тому що тут дуже багато класних новин про блогерів і акторів. До скорої зустрічі в новому відео. Всім па-па!